Дирекція опорного закладу нагороджує Анісімову Галину Анатоліївну, вчителя початкових класів, за багаторічну сумлінну працю, добросовісне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та вагомий особистий внесок у виховання підростаючого покоління. Бажаємо вам, Галина Анатоліївна, міцного здоров'я, благополуччя, миру та добра в родині. Вітаю!
Мені більша місія випала, мені два треба і букет, і це, щоб ще довгі-довгі роки ви так цвіли, як той букет. Галина Анатоліївна, я вам щиро вдячний за ту роботу, яку ви проводите, тому що ви виховали моїх внуків. Я знаю, дай Боже вам ще міцного, міцного здоров'я і мирного, мирного.
Дякую, Андрій.
Все, так. І ближче підійду, як так?
Галю, стій там.
О.
Дякую. Галю, стій там.
І, Анатоліївна, перший раз, якщо накриєте стіл, позвоните, ви мій телефон знаєте.
Стій там, не йди. Стій, стій, бо я можу впасти, буду тримати.
Лариса Миколаївна, дирекція опорного закладу дякує вам за вашу таку плідну і багаторічну працю.
Можна, можна.
Ви наш такий стимулятор, ідейник.
Так, отак.
Цитата тижня наша була, цитата місяця. Я не знаю, це за вами цитати і надалі.
Я принесу цитати вам. Добре, я вам буду приносити.
Все, це ваше. Тому ми вам всі щиро дякуємо, вам і Галині Анатоліївні за цю роботу і за ту підтримку і багатогранність, яка є у вас.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Що, ми тоді буде, то я здоров'я на руки довгі.
Все.
Дякую.
Слава Андрійович, я теж, знаєте, відсоток Маслениця. Хочу і я. Хочете і ви, так? Не проти, як ви хочете. Ну не знаю, я буде, бо до Галини Анатоліївни далеко йти, до вас через...
Чого ж? Я їй подзвоню, вона до мене, а тоді ви до мене.
Ні-ні-ні, я через... Да, а я тут тільки свисніть таке вікно, я поставити букета на вікні, я буду знати.
Да.
Заходь, і все.
Да, дякую.
І заходь.
Дякую.
Все, щастя, здоров'я.
Ого, яка дякую.
Скажіть нам, що життя на пенсії тільки починається.
Ще нам почекайте, ви не підказуйте. Ще не при пам'яті.
Ми хочемо сказати тим, хто від нас молодший, дай Боже дожити вам до нашого віку і далі довше. Тим, хто має, пробачте, я хотіла делікатніше сказати, хто гарніший ще від нас і має більші роки, як ми, бажаємо вам здоров'я.
Більше віку.
Маєте сили, не кидайте, маєте бажання, ходіть в школу. Вам, Тетяна В'ячеславівна, спасибі за те, що ви нікому не кажете, ото ваші двері, тобі 60, іди собі з Богом. Хто собі який намір має, хай ваше бажання збувається. Бажаємо всім, і молодшим, і старшим, і таким, як ви, миру. Миру в душі, миру у ваших сім'ях, миру у колективі, миру у нашій державі. Хай Господня сила береже всіх вас і нас для добрих справ і нових починань. З Богом вам і нам!
Я хочу сказати, що Галина Анатоліївна сказала всі світлі думки, які були в мене в голові. Але я хочу подякувати геть усім, хто тут сидить. Ми з Галиною Анатоліївною спілкувались, сказали, ми проробили дуже багато років. Всякого було, але ми, Галину, задніх не пасли. Не пасли задніх. Я скажу це, вже нам дали подяку, значить. І всі ті досягнення, які були, надбання, які були, це дякуючи всім учителям нашої школи, моєї школи, в якій я працювала з 1979 року. Дуже і дуже багато. Ми хочемо з Галиною Анатоліївною згадати світлої пам'яті Віталія Дмитровича. Ми так давали слово, що один одному, що ми разом підемо на пенсію. Але в Царстві Небеснім він точно є. Подякувати дирекції, яка допомагала нам, йшла на зустріч завжди, у наших якихось намірах, завжди. Колег старших, яких ми навчались, які вже, можливо, і нема на цьому світі, але ми навчались. І старших колег, які тут усі сидять. Всі, чи він фізкультурник був, чи він був математик, чи він був психолог, чи він був соціолог, ну всі, до кого ми зверталися, нам допомагали.
Коли я ставала на ту вчительську стежку, я ніколи не думала, що, можливо, з мене буде вчитель і мені отак будуть дякувати. Але саме попавши у школу, Колківську школу, справді, наші таланти, які з Галиною Анатоліївною були, там десь вони розцвіли. І це велика вдячність цій школі, дирекції, молодій директорці Тетяні В'ячеславівні, якою ми працювали дуже мало. Але справді, коли можна звернутися і до кожного вчителя, починаючи від дирекції, кінчаючи молодим учителям, які навчали нас правильно, де пальчиком тикнути, де що, це всім велика вдячність. Ми бажаємо вам здоров'я, здоров'я і здоров'я. Ми бажаємо вам, щоб ви любили свою професію так, як ми з Галиною Анатоліївною її любили і будемо, напевно, любити.
І про школу не забудемо.
І про школу не забудемо. Всього вам найкращого.
Надіємося, що будете заходити в школу.
Звичайно, будемо.
А як же?
І будемо з кульбочкою, але зайдемо.
Кульбочку там аж через стадіон ніхто з кульбочкою не ходить, так що не треба.
Ми будемо залишати її вам.
Всім вашим родинам щастя, миру нам. Бережіть себе, свої родини і бережімо всі разом нашу Україну. Дякуємо вам.
Дякую.
Запрошуємо Галину Анатоліївну Миколаївну на 1 вересня.
Дякую.
Дякуємо,
Дякую.
Обов'язково.
постараємося.